Слава Україні! Сьогодні вже є місце, де можуть збиратись наші герої, наші ветерани, наші мужні сім'ї, які потрапили теж в непросту сьогодні ситуацію. І те, що громада підтримала, те, що підтримала нас міжнародні організації ПРООН за фінансуванням Королівства Нідерландів, Євросоюзу. Тобто ми відчуваємо тут в цьому невеликому просторі серце і бажання допомогти нашим людям, нашим ветеранам. Підтримка була, і підтримка буде держави. Близько 2000 в цій громаді потребують тої допомоги. Тої допомоги душевної, тої допомоги людської, юридичної допомоги, матеріальної допомоги. Це сьогодні все буде реалізовуватись у цьому просторі для наших ветеранів, для наших мужніх людей. Той воїн, який сьогодні знаходиться на фронті, він вже буде розуміти, що він прийде додому, він прийде до своєї родини, а родина вже сьогодні буде отримувати цю допомогу. І він знає, що тут його вже чекають. І це дуже важливо. Я вам всім дуже дякую. Дякую і ще раз повторю нашим міжнародним партнерам, які і навчають наших фахівців, які працюють з ветеранами, і допомагають фінансово, і матеріально, і методично.
Я вдячний за співучасть в реалізації цієї програми громадське об'єднання «Спілка ветеранів-учасників АТО», також гуманітарний штаб при Кролевецькій міської раді, волонтерську спільноту «Разом переможемо», ну і самих працівників Центру надання соціальних послуг. Це працювала одна єдина команда.
And what we are opening today is a sign of our shared commitment to the well-being of the veteran community.
Те, що ми сьогодні відкриваємо, є ознакою нашої спільної мети поваги до ветеранів. І коли я говорю про спільну мету, я маю на увазі, що обласної адміністрації, без міської влади і без сімей ветеранів. Те, що ми робимо в Сумській області як ПРООН, це підтримка ветеранів та спільноти ветеранів.
Саме тут, я сподіваюся, що кожен знайде своє місце і душевний спокій і рівновагу.
Чорною птахою летіла за ти звістка у кожну Лютою зливою пеклом посвячено, орду принесло в Україну.